Арабська весна може повторитися в Індії, принаймні так вважають деякі політологи, зважаючи на багатотисячні протести, що поширилися в країні у відповідь на арешт популярного в народі борця з корупцією. Лише в Делі заарештували понад тисячу демонстрантів. Анну Хазаре називають другим Махатмою Ганді, бо він проповідує ненасильницькі методи боротьби.
और मुझे गिरफ्तार भी कर लिया है।
У вівторок Хазаре закликав прихильників провести масове голодування на знак протесту проти антикорупційного законопроекту, який обговорюють в парламенті.
However, the path that he has chosen to impose his draft of a bill upon Parliament is totally misconceived and fraught with grave consequences for our parliamentary democracy.
На думку Хазаре, той лише сприятиме хабарництву. Прем'єр-міністр Індії Манмохан Сінгх засудив поведінку активіста. Ми розуміємо, його надихали високі ідеали, але шлях, який він обрав, абсолютно невірний і може мати серйозні наслідки для нашої парламентської демократії, сказав він. Арешт Хазаре здійняв хвилю обурення по всій країні. Перелякана демонстраціями влада наказала відпустити сімдесятичотирирічного борця з корупцією, однак той відмовився вийти із в'язниці. Він оголосив безстрокове голодування, вимагаючи надати йому право провести свою акцію без будь-яких обмежень. Сотні людей цілу ніч сиділи перед в'язницею, де знаходиться Хазаре. Демонстрації не припинилися і в середу. Люди вигукували антиурядові гасла, вимагали їх заарештувати на знак солідарності з Анною Хазаре. Опозиційні партії закликають оголосити загальнонаціональний страйк.